Олександр Новицький, лікар-невролог, переїхав з Луганщини.
А перші обстріли ми почули в 2014 році, але в 2014 році, коли почалася АТО, але це було останнє українське місце, де знаходилася українська влада.
Олександр пригадує, що навіть у відносно мирний час обстріли були.
Інколи були обстріли, але вже до них, коли це продовжується певний час, до них вже якось ти звикаєш і ну, адаптуєшся. Тобто спочатку ти їх лякаєшся, потім вже ти їх не лякаєшся, звикаєш, а коли вже тиша, то тебе вже навпаки, ти починаєш хвилюватися, тому що як це з тишею, незрозуміло. Або 6, або 7, вже це було березня, коли вже в лікарню попали снаряди, тобто там було пошкоджене кардіологічне відділення, ушкоджене неврологічне відділення, реанімаційне відділення, але все одно лікарі, медсестри ходили на працю.
З 6 по 10 березня квартал, де проживав Олександр із сім'єю, був під обстрілами. Вони 4 дні не виходили із підвалу, а потім наважилися виїхати. Дивом сім'я таки виїхала з Кремінної, де
Ми сідали і вже їхали. Тобто, що буде, те й буде. Тобто, якщо загинемо, то загинемо. Якщо так, то так. Коли ми вже з інтернету дізналися, що Луганський медичний університет переїхав в Рівному, тому що в мене дружина працює там, і я раніше працював там, і хоч щоб мати якусь роботу, ми поїхали вже в Рівне.
Згодом Олександр влаштувався на роботу в Рівненську обласну клінічну лікарню. Каже, що прийняли його добре. Тепер намагається бути корисним тут та продовжує лікувати людей.